Цю грубу помилку допустили всі, хто має пенсію три-чотири тисячі гривень. І саме через неї пенсія дуже мала. І зараз я уточняю, я говорю про людей, які виходять на пенсію орієнтовно з дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого року і так далі. Яку помилку ви допустили? Ви використовували стару школу, тобто гналися за страховим стажем і думали, що тільки він вам дасть хороше пенсійне забезпечення. А що треба було робити? Треба було відкривати приватний накопичувальний рахунок пенсійний, бо така можливість є з дві тисячі третього року, і відкладати собі потихеньку маленькими сумами самому. Чому це краще? Тому що це ваші гроші передатні, тому що вони будуть примножені у два-три рази за період дії договору, тому що пенсія від таких накопичень у два, три, чотири рази вища, ніж державна. А якщо ви ще, крім того, маєте державну, бо працювали офіційно, прекрасно. Разом хороша сума. От звідки у людей в Європі і в Америці хороші гроші. Інших відповідей немає вже триста років. І не буде, тому що це так працює. На одну державну пенсію ніхто не живе. Тому молоде покоління, кому п'ятдесят, сорок, сорок п'ять років, тридцять, двадцять, слухайте уважно, беріть на замітку і не гортайте такі відео від фінансових консультантів, як я, бо це може змінити ваше життя. До речі, за консультацію звертайтесь в описі профілю. До зустрічі!